Рідненькі, покажу сьогодні дуже цікавий та смачний рецептик моєї фірмової пасти з креветками та брокколі в дуже цікавому соусі. Це неймовірно. Додивіться це відео до кінця, я думаю, що ви залишитеся задоволеними. Перше, що потрібно зробити, це почистити креветки. Тут все просто. Відриваю голову та знімаю хітін. Трошки прорізаю по спині та виймаю желудочно-кишечний тракт. Це не сама смачна частина креветки. Наступним кроком я беру достатньо велику головешку брокколі та відрізаю десь одну треть соцветій. Цієї кількості буде достатньо. Далі я подрібнюю часник максимально маленькими шматочками, так кажучи, в труху. Дуже гарно розігріваю пательню та одразу закидаю туди тридцять грамів вершкового масла. Даю йому розігрітися. Так багато потрібно саме із-за брокколі, воно, як губка, всмокче в себе більшу частину масла. Креветки також дуже сильно полюбляють вершкове масло, та й часник дуже гарно розкриває в ньому свій смак. Наступним кроком відправляю в розтоплене масло соцвіття брокколі та припускаю його до золотистої скоринки з усіх сторін. Через декілька хвилин обсмаження брокколі я додаю часник та приблизно пів хвилинки обсмажую разом з брокколі. Потім одразу додаю ще маленький шматочок вершкового масла та одразу закидаю креветки на пательню. Ось тут потрібно дуже уважно слідкувати за кольором креветок. Як тільки вони почали становитися біло-рожевими, а на це піде біля тридцяти секунд, одразу додаю дрібку чорного перцю та невеличку дрібку солі. Дуже ретельно перемішую складові, щоб вони гарненько змішувалися з прянощами. Перекладаю все це на деякий час в іншу ємність. Трохи прибрав вогонь та додаю на пусту пательню ще трохи вершкового масла, біля десяти грамів. Додаю столову ложку з горою борошна та ретельно перемішую, підсушуючи суміш. Через півхвилини додаю чотириста мілілітрів самого жирного молока або вершків та вінчиком перемішую, ретельно розбиваючи утворені комочки борошна. Додаю три столові ложки крем-сиру та продовжую ретельно вимішувати соус. Наступним кроком чотириста грамів спагетті відправляю варитися впродовж п'яти хвилин. Треба варити спагетті сімдесят відсотків часу, який вказано на упаковці. Час, який залишився, вони дойдуть до готовності вже у соусі. Поки варяться макарони, до соусу я додаю пів чайної ложки солі та продовжую вимішувати, щоб до кінця розбити всі комочки. Із-за борошна соус став густим та цікавим. Помішую його до того часу, як відваряться макарони. Наступним кроком відкладу декілька креветок та шматочків брокколі для гарної подачі, а все інше відправляю у соус. Швиденько перемішую та відправляю У соус відварені спагетті. Я не солив воду, увесь свій смак макарони візьмуть саме із соусу. Додаю декілька полоників води з макаронів, щоб соус став ще рідкішим і зміг ще краще пропитати пасту своїм смаком. Сирна паста з брокколі та креветками готова. Нехай все буде смачно, рідненьке.